двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року під час штурму ворожих позицій поблизу населеного пункту Кремінна на Луганщині загинув мужній захисник України, справжній патріот Понька Володимир Віталійович, позивний Чіп. Схиляємо голови та висловлюємо щирі співчуття родині героя.
Українське сонце зійшло,
Вічна шана і пам'ять.
хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Володимир народився другого червня дві тисячі першого року в місті Докучаєвськ Донецької області. Навчався у місцевій школі. У дві тисячі чотирнадцятому році разом із мамою залишив окуповане місто та переїхав до Волновахи. Там і закінчив навчання у школі. У дві тисячі двадцятому здобув фах флориста у Великоанадольському лісотехнічному фаховому коледжі імені Граффа. У дві тисячі двадцять другому році закінчив Харківський національний технічний університет сільського господарства імені Петра Василенка, отримав диплом бакалавра за спеціальністю деревообробка та меблеві технології та здобув фах інженера меблевих технологій.
Очі заплющ мені, брате, піду ворогам
Володимир був працьовитим, самостійним. Під час навчання в коледжі працював офіціантом у волноваському ресторані, потім у Харкові та Києві адміністратором та ріелтором.
Така наша доля.
На початку повномасштабного вторгнення мама воїна, Вікторія, була у Волновасі, а Володимир у Харкові. Він жив на Салтівці, район потрапив під сильні обстріли росіян.
Очі заплющ
Хлопцю вдалося виїхати до родичів у Полтаву. Звідти поїхав до Києва, куди вже переїхали волноваські друзі. У столиці Володимир зустрів кохання, дівчину Валерію, і зібрався на фронт.
Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всі героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всі героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим.
Володимир ще з дві тисячі чотирнадцятого року, на той час йому було чотирнадцять років, долучився до волонтерського центру. Він ходив фарбувати мости, стовпи в місті Волноваха в жовто-блакитний колір разом з дорослими. Справжній патріот своєї держави, мужній, хоробрий воїн, вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року прийняв мужнє рішення та вступив до лав дванадцятої бригади спеціального призначення Національної гвардії України «Азов». Після навчання Володимир обійняв посаду старшого кулеметника та поїхав на передову. В армії у Володимира був позивний «Чіп», на честь персонажа з мультфільму «Чіп і Дейл поспішають на допомогу». Персонажами мультика вони називали одне одного разом з другом Богданом ще за часів роботи в одному кафе, бо завжди приходили на допомогу один одному. Після загибелі Володимира Богдан зробив татуювання з цими мультиплікаційними героями в пам'ять про друга. Володимир дуже хотів повернутись в Докучаєвськ. У нього там залишились дідусь і бабуся, і він казав їм, що ще приїде, просив його дочекатися. Казав: «Бабуля, я тебе обійму і скажу, що ми вже вдома».
Опіл. Думки не покидають твій душевний спокій. Вмить хтось взяв за руку, повів безкраїм полем, зцілив твоє серденько і сказав: іди, рідненька. Дорога терниста, не кожен знайде вузький шлях додому. Життя барвисте, де інші ставлять крапку, ставиш кому. Дорога терниста, не кожен знайде вузький шлях додому. Життя барвисте, де інші ставлять крапку, ставиш
Колено, колено, всіх колено. И сразу же отжимайся. Кинув и отжимайся. Падай, падай. Давай, давай.
Я бачив сталь і як падає небо. Я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на десять життів. Мама, молись за своїх синів.
Приветики. Целую.
Он вас. Давайте. Раз, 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 два, три, четыре, восемь.
Давайте, качает он вас. Раз. Сейчас, подожди.
Землі Сонце за спиною і брати, що хочуть жити кожен день, виборім шанс. Ми ж такі молоді, нам би ще по землі, а не по траншеям гулять. Я бачив сталь, і як падає небо, я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на десять життів, мамо, молись за своїх синів. Я бачив страх у очах навпроти, я добре вивчив свого ворога профіль. Я бачив болю на десять життів, мамо, молись за душі своїх синів. Молись, молись. Ми йдемо на схід, і тут ніхто вже не питає, коли нас побачить сім'я. Стоїмо на смерті, захищаємо кожен метр, наша земля свята. Серце стало сталю, нас ніхто вже не впізнає, ми забули минуле життя. Вічна слава тим, хто захищає дім, і кого вже з нами нема. Я бачив сталь, і як падає небо, я бачив те, чого нікому не треба.
До бою!
Я бачив болю на десять життів, мамо, молись за своїх синів. Я бачив страх у очах навпроти, я добре вивчив свого ворога профіль. Я бачив болю на десять життів, мамо, молись за душі своїх синів. Я бачив сталь, як падає небо. Я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на десять життів. Мамо, молись! Я бачив сталь, як падає небо. Я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на десять життів. Мамо,
Да ничего, потихоньку. Все хорошо. Как у вас там тихо, что там бабушка с девушкой?
Приветик.
Батько Бандера ще до нас прийде, гей! І за Україну всі нас поведе, гей! До молитви. Україна! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Був штурм, все пройшло нормально. Ми зайшли на позиції ворога і зайняли там оборону, почався обстріл мінометом і С П Г. Одна з мін попала прямо в позицію, де він знаходився, це сталося в районі одинадцятої ранку. Я був на сусідній позиції, до мене прибіг інший хлопець, який був поранений в руку, він теж знаходився на тій позиції. Прибіг і сказав мені, що Чіп загинув. Сказав, що уламок потрапив йому в шию, він втратив дуже багато крові і майже відразу помер.
Мій єдиний син був завжди усміхненим, працьовитим, добрим, чуйним, відповідальним. Він завжди приходив на допомогу своїм друзям. Коли я тільки дізналась про його загибель, жити не хотіла. Але ж з Богом не посперечаєшся. Я переосмислила все і вирішила, що він у мене один. І хто, як не я, буде нести пам'ять про нього. Він врятував хлопців. Може, у нього була така місія – врятувати когось. Він віддав життя за те, аби ми жили у вільній країні, аби прокидались, пили каву, аби пам'ятали про нього.
А що якби тебе зі мною не звело? А що якби наші дороги замело?
Прошел уже год, а сердце до сих пор сжимается, когда я слышу его имя. Вова был одним из самых светлых людей в моей жизни. Даже в такое непростое время. Он всегда искал оптимизм во всем. Даже когда был на нуле, он успевал и видосик записать, и пошутить, и сказать, как любит меня. Он очень сильный человек. И речь сейчас не о физподготовке, он держался до последнего. Даже после того, как он носил двухсотых и спасал своих побратимов, он набрал меня. Я понимала, что что-то случилось, но он всегда отшучивался и говорил: «Ничего, коть, прорвемся, нам еще дом строить и детей воспитывать». Он всегда что-то планировал, над чем-то думал, он не мог жить без цели. С ним у меня было такое спокойствие. Он, когда приезжал, мне было все равно на тревоги, ракеты. Было такое ощущение, что он мой ангел-хранитель, и когда я с ним, со мной ничего не случится.
Нестерпна втрата, біль, яка горить полум'ям у наших душах і серцях. Це не забути, не прийняти. Вовчик, синочка. Ми безмежно вдячні твоїй мамі за сина-героя. Я безмежно вдячна, що ти зробив щасливою мою доньку. Дуже не вистачає твоєї посмішки. Найкращий. М'яких хмаринок тобі, наше янголятко.
Хочется рассказать, каким человеком для меня был мой лучший друг. Честно, я даже не помню, как мы начали дружить. Говорят, так всегда начинается самая крепкая дружба. То, через что мы с тобой прошли, в лишний раз доказывает это. Помню, как сейчас уже ложусь спать, завтра на работу, там было часов двенадцать ночи. Звонок телефона, Вова предложил выйти кофе попить в двенадцать ночи. Ну, я через двадцать минут уже стоял возле круглосутки, брали кофе и пошли ходить по всей Волновахе. Мы за ту ночь прошли, наверное, километров пятнадцать-двадцать. Просто говорили, обсуждали планы на жизнь. То, как мы проводили время вдвоем, это самые серьезные, но при этом и самые смешные разговоры по душам. Мы и на футбольном поле ночевать собирались, и на вокзале спали. И пол Харькова пешком прошли, все потому, что я знаю дорогу. Когда ты переезжал в Киев, мы не виделись уже год на тот момент. Так рад был, что буду жить с лучшим кентом. После ты пошел в Азов. Каждый раз, как ты приезжал в город, поступал звонок, и я знал, где проведу этот вечер. двадцать четвёртого августа. День, который поменял жизнь на до и после. Полностью. Вова был самый добрый, искренний человек, который мог поддержать тебя в любую минуту. С ним можно было выйти на балкон, выговориться и получить совет. За время нашей дружбы я понял, что настоящий друг — это этот человек, что, несмотря на расстояние и перерывы в общении, остается все таким же близким, с которым ты даже не помнишь, как познакомился и сколько дружите. Вы просто родственные души, и вам комфортно вместе. Время, которое мы провели вместе, лучшее время в моей жизни. Ты навсегда останешься в моей памяти, мой самый близкий человек.
Вова для меня был не просто другом, он был товарищем по жизни. Мы делили с ним хорошие и плохие времена, помогали друг другу в беде и не забывали о нашей дружбе. Мне тебя не хватает, моего друга. Ты останешься навсегда в моем сердце.
Вова был одним из тех, кого я мог назвать лучшим другом. Много веселых моментов вместе было пережито. Жаль, что время не вернуть назад. Я его навсегда запомнил сильным, честным, целеустремленным и очень добрым человеком. Вова никогда не мирился с несправедливостью. В нем всегда горел праведный гнев. Именно это чувство заставило его в трудный час прийти на защиту своей родины. Вовы больше нет, но светлая память о нем всегда будет жить в наших сердцах. Это невосполнимая потеря и неуемная боль. Я считаю, что пока он живет в наших сердцах, он жив.
Все воины попадают в Вальхаллу, ты сам это говорил. И если после смерти есть жизнь, я надеюсь, ты там счастлив, друг мой. Мне бы хотелось поменять все ордена и медали за то, чтоб ты был с нами. Я рад был быть твоим близким другом.
Вовчик — это человек, с которым наибольшее количество классных воспоминаний. Сразу на ум приходят постоянные поездки к тебе в гости, когда в два часа ночи созвонились, а в четыре утра уже сижу в Блаблакаре по пути в Харьков, и кажется, что это было только вчера. Вова всегда будет в наших умах и наших сердцах.
Володимир своїм життям захистив свою родину, наш край, нашу незалежну Україну. Навіки вічні його ім'я буде вписане в історію як воїна-героя. Світла йому пам'ять і вічна слава. Указом президента України Понька Володимир нагороджений орденом за мужність третього ступеня, посмертно. Герої не вмирають, вони крилами лелек охороняють нашу неньку Україну.
Хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Вони наші янголи, охоронці.